Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про зраду. Зрадоньку. Це не наша оця зрадонька, де е, якісь тупі закони прийняли, а прям я про суцільну зраду, де громадяни України зраджують своїй країні, переходять на бік ворога і допомагають їм, ну, наприклад, в пропаганді. Пам'ятаєте ситуацію, де Росія нанесла бомбовий удар, авіабомбою жахнули по родбудинку? Ну і там поряд ще дитяча лікарня була. Давайте трішки нагадаю, як це було. За чотири години до цього Маша Захарова почала розповідати, що там в нас ховаються нацисти.
Боевики и националисты обосновались в роддоме. Ничего не напоминает?
І вже через чотири години туди прилітає авіабомба, роблячи ось таку здоровенну воронку. Три людини загинуло, сімнадцять людей поранено. Тоді ці кадри розлетілись по всьому світу, і найбільш популярною була ось ця фотографія, на якій зображена ось ця жіночка з дитиною. Ні, серйозно, її де тільки не показували, тому що, ну, дійсно, зруйнований будинок і мати з дитиною, ну, жахливі кадри. Її разом з іншими постраждалими вивели з будівлі і надали допомогу. Тобто вона сама постраждала від атаки російських окупантів, але вона рішила лишитись в Маріуполі. На той час пропагандисти намагались видати, ніби це все фейк, і вона акторка. Просто так грала роль, ніби вона постраждала. Вони її там знайшли і взяли в неї інтерв'ю, яке надалі показали там з мільйоном склейок, і ось що вона там казала.
Фото, которые я увидела, когда я уже попала в спокойную ситуацию, вот, и я поняла, что вообще происходит, сказали, что я на кушетке там с одеялом лежу в другой одежде. Это была не я, это была девочка, которая погибла. Ее выносили первой, потому что она в самом тяжелом состоянии была. Это была эта девочка, это была не я, меня не переодевали, <laughs> меня не гримировали.
Так, це вона коментує один з російських фейків, де вони намагались зобразити, що ось ніби ця жінка лежить, вона постраждала, а ось вона вже стоїть і з нею все нормально. І здавалось, які висновки після всього цього можна зробити, ну, будучи на місці дівчини. Е, тебе показали по всьому світу як жертву рашистської агресії. Тебе ледве не прибило російською авіабомбою в, здавалось би, найбезпечнішому місці, куди не можна стріляти. Після того, як ти на власні очі побачила, як російська пропаганда намагається викривити інформацію, намагається подати тебе не як жертву в ситуації, а як акторку, яка спеціально грає роль. І після цього всього, що б ви думали, вона робить? Допомагає російській пропаганді, приходить до дітей на перше вересня і бере участь в рашистських заходах.
Друзья, доброе утро. А, С первым сентября А, мы сейчас едем в Мариуполь а, показать, как а, школьники начинают свой учебный год в восстановленных школах.
Ммм, у відновлених школах відкрию невеликий секрет, їх не доводиться відновлювати в разі, якщо їх не руйнувати. Поцікавилась би, як там родбудинок, з якого тебе витягали, його відновили? Ну і як же без символічної роздачі кульок дітям в кольорах рашистської шмати в напівзруйнованому місті під окупацією? Я розумію, вона знаходиться під окупацією, можливо, навіть в полоні, але, ну, чесно кажучи, це не дуже схоже на полон. Я дуже сумніваюся, що її до такого змушують. Це більше схоже на звичайну людську тупість. Ніколи не можна таке відкидати. Що навіть після всього цього, що з нею сталося, вона може підтримувати Російську Федерацію, тому що авіабомба, цією авіабомбою намагались знищити нацистів, які підбирались і вже були буквально біля неї. А брехали про неї, ну тому що не розібралися, з ким не буває, це ж ЗМІ, але Росія і Путін хороші. Ну серйозно, просто неодноразово таке бачив, де люди можуть бути настільки тупими, що носити ікони зі Сталіна. Пам'ятаєте, росіяни зафіачили пісеньку «Пливе кача». Це один з яскравих прикладів того, як, по-перше, була присутня якась зрадонька, адже їм хтось підказав, як вимовляти українські слова, адже там безліч шибалетів, на кшталт паляниці і так далі. І вони б самі до такого не доперли.
Кача, дівки хороводять в Азовсталі, демонів хоров.
Просто серйозно, ми маємо перероблену гарну пісню з хорошим кліпом, хорошим звуком і ще й українською вимовою адекватною, без оцієї їхньої фігні, типу «Посмотрите, моєму сину прийшла».
Згинула людина, померла. Там вона у сльозах уся, а тепер взагалі істерика нахуй.
А це нам говорить про те, що пропаганда намагається цілити вже не в своїх. Серед своїх у них вже все пороблено, їм не потрібно старатись. Тепер вони намагаються цілити ще й в українців.
Розгорнися, сідай, дозволено. Є розмова з холоду в полум'я. Вісім років минуло вироком. Що тепер мені скажеш, іроде?
Але, блін, наскільки ж це безперспективно. Серйозно, ви роками намагались просунути свою хрінь через Медведчуків, і ви це робили набагато лайтовіше, ніж тут. Тут же настільки все топорно, просто в лоб.
Я стояв тут, стою тут і досі я. Як тобі ця нова Новоросія?
Достатньо зробити українською, можливо, тоді вони зрозуміють, що азовці – це зло, а ми їх освобождаємо.
Розкажи тому ляху про москаля, передай йому кожне слово. Це мій дім, це мій Крим, це моя земля. Я також забираю мову.
Просто цікаво спостерігати за тим, як вони намагаються підібрати ключики, хоч якось втертись, але, вочевидь, це безперспективно. Але хай вони й далі безперспективно викидають гроші і освоюють такі бюджети. Друзі, вам дякую за перегляд, залишайтесь сильними, все буде Україна. І ще момент. Не дай Боже, я хоч десь сьогодні почую, як хтось намагається цей сраний календар перевернути.
Everything you know is in your mind.